Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 23 грудня, 668-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора росіяни випустили 9 іранських дронів камікадзе, 4 сюди на Одещину, а 5 в сторону Хмельниччини. Курсом, як завжди, через південь. Всі дрони вдалося збити. Правда, уламки одного в Одеській області пошкодили вікна в якійсь школі. А так все більш-менш добре. Жертв серед цивільного населення немає. Ну і ще вчора росіяни атакували Кіровоградщину двома балістичними ракетами С-400. Поки що по інформації жертв серед цивільного населення немає, і про прильоти теж нічого не кажуть. Наче по самому Кропивницькому нічого не прилітало. Вибухи були десь в області. В Одесі сьогодні зранку трохи йшов сніг, зараз вже потанув, ну і все добре. В сусідньому місті Герою Миколаєві теж все добре, а в Миколаївській області ситуація стандартна. Росіяни продовжують обстрілювати Очаків, ну там жертв серед цивільного населення немає. Також росіяни продовжують обстрілювати Херсонщину кожної доби, там шестеро людей травмовані. Росіяни намагаються хоч якось помститися за три збитих літака, які наші хлопці вчора збили. Красунчики просто. Хочеться ще більше таких гарних новин. Ну а сьогодні вночі на Росію знову летіли якісь невідомі безпілотники, цього разу на військовий завод в Калузькій області. Оце непогано. Давайте і ми теж допоможемо і закинемо на збори волонтерам, особливо на FPV. Дякую.